Сьогодні у нас е, двадцяте січня зібралась земельна комісія в кількості чотири чоловіки, а саме Назар, Бурдейний, Малюта і Ткач.
Хвилина мовчання.
Е, так як в нас іде війна, пропоную розпочати засідання з хвилини мовчання. Прошу присідати. Е, перед, перед, перед прийняттям порядку денного, чи є в когось якісь додаткові пропозиції, питання до порядку денного?
Значить, на одній із сесій голова сільської ради сказав: зберіться земельна комісія і виберіть голову земельної комісії. І ми на слідчому засіданні е, сесії розглянемо дане питання. Значить, ми сьогодні зібралися для того, щоб вибрати е, голову земельної комісії. Ну, так як Пироговський, будучи секретарем сільської ради, був згідно закону звільнений із посади голови земельної комісії. Сьогодні ми пропонуємо на засідання комісії два питання. Перше – це включити Пироговського Віктора Петровича до складу земельної комісії. Раз. І друге – вибрати Пироговського Віктора Петровича головою земельної комісії. Це такий порядок денний. Я пропоную.
Хто за? Одноголосно. Ну що тоді? Виносимо перше питання включити Пироговського Віктора Петровича до земельної комісії.
Я перепрошую, а як бути сто п'ятдесят заяв
Ну,
Значить, значить, Костянтин Васильович, можете присісти.
по паях і по всьому? Як бути сьогодні? Скажіть, будь ласка. Як буде сьогодні? Дякую, бо завжди нарада.
Да.
Як бути з тими питаннями? То вже розглядайте всі питання.
Значить, слухайте, слухайте сюди. Зараз ми на засіданні земельної комісії вибираємо, чи рекомендуємо сесії, як буде правильно, включити перевод до складу земельної комісії і вибрати і голову земельної комісії. Зразу, якщо на сесії це питання приймається, голосують одноголосно, чи як там буде, значить це як називається.
Комісія, комісія приво- приводиться відповідний чин, да.
Ми зразу робимо хвилин десять-п'ятнадцять перериву після сесії, робимо засідання земельної комісії як положено і розглядаємо ці питання. Ви, ми розглянемо ці питання, ви через день-два дні можете позачергово скликати сесію по земельних питаннях. Оце я так, так ми, земельна комісія рекомендує.
Таке ваше бачення.
Як? Це,
Це ви кажете таке ваше бачення, так?
Костянтин Васильович, Костянтин Костянтин Васильович, дивіться, е, ви, я вже перед цим е, висловлював.
це наше, не моє, наше, наше. Якщо, Василь Федорович, секунду, Якщо це дане питання не проходить на сесії, ви, секретар е, сільської ради, відказуєтеся голосувати, ще такого, кому там скажете, що не голосуйте за ці питання, значить, бувайте здорові, збираються тоді, хто не проголосує за ці, це питання, збираються на засідання комісії і розглядайте земельні питання.
Так.
Е, Ми живемо, ми живемо, дякую, ми живемо в демократичній державі, кожен має право висловити свою думку так, як він вважає за потрібне.
Ви не йдете нам на, на зустріч, понімаєте? Ви вже давно не хочете. Ви,
І вас попрошу, не треба от це питання, що хтось має голосувати чи так, чи так.
Я перезвоню зараз.
Сьогодні голова нікого не заставляє про те, хто як має голосувати. Кожен має свою думку і своє бачення, як він і за що має голосувати. Але до мене у вас є дуже велике прохання. Будь ласка, розгляньте сьогодні хоча б питання, де під будівлями і ті, хто має по суду. У вас є кворум, немає питання в тому, що тут щось так е, чи не так, розумієте? Візьміть, будь ласка, розгляньте ті питання, які є он там питання, там же нічого немає. Людина, ви знаєте, ми з вами говорили, е, Трохименко Антін е, подав, як йому сьогодні бути? Земля використовується, родина е, не отримує кошти, е, ні, ніхто, ніхто ні за що не платить. Друга така земля, є тих заяв небагато. Візьміть ті заяви, ті, які є по е, спадщині, де люди не можуть е, свої питання вирішити, а сьогодні, е, як ми знаємо, в такий час їм е, ті кошти, які вони отримували від оренди цієї землі, теж, е, вибачайте, вони не лишні, будь ласка, і домашні, і всі разом питання, і тоді виносимо і робимо, розглядаємо.
якщо ви вважаєте, що це так, ви кажете, не лишні, то давайте проголосуємо позитивно на вибори голови земельної
Ви дивіться, ви
Костянтин Васильович.
комісії.
мене, ви нікого не можете заставити, хто за кого може голосувати.
Костянтин Васильович.
Не можемо заставити.
У мене до вас є, дивіться, сьогодні ми зібралися на комісію, да, дякую, що ви зібралися на комісію. Будь ласка, розгляньте ті
Ви
Костянтин, Костянтин Васильович,
питання, які є.
нас почули, ми хочемо розглянути два питання.
дивіться, послухайте, послухайте, Прокопович, я, я доповню.
Завжди слухаю. До, нема питань. Так, так, так.
Я доповню, дивіться. Е, вже рік, більше року земельна комісія не працює. Не працює чому? Тому що земельна комісія не приведена відповідний чином. Значить, немає голови е, земельної комісії. Перед тим, як е, земельна комісія збирається, в регламенті чітко прописано. Е, земельну комісію збирає голова земельної комісії. А так як голови немає, за секретаря там нічого не прописано. Якщо там нема голови, там обов'язки падають на секретаря, такого там немає. Там чітко прописано, що е, голова земельної комісії збирає комісію. І, і все. Ми дивіться, е, вже рік е, це питання на кожній сесії під, піднімається.
У разі відсутності голови комісії, комісію збирає секретар комісії.
Піднімається на, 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 кожній, на кожній сесії піднімається це питання, я розумію. На кожній сесії піднімається питання, що давайте цю земельну комісію переведемо у відповідний порядок.
Е, Рік уже ігнорується, ігнорується оця пропозиція, не голосується, не виноситься на сесії.
Ну, дивіться.
Е, Земельна комісія сьогодні зібралася, ми виносимо два питання, е, виносимо на сесію.
Ну це ж то старе рішення.
Е, Так як ви сказали, що е, згідно регламенту, правильно?
Це ж то старе рішення.
Ну, е, і все, виноситься на сесію, голосується, вибирається е, голова земельної комісії.
Це то, що було тоді.
Після сесії збирається земельна комісія, і ці всі питання, вони вже давно, вони ще б рік назад ці питання вже були б розглянуті і вже питання було б
Це від сьогоднішнього числа, то записати, що це ми проводимо засідання цієї комісії, не відповідати
В чому питання?
закрите е, по цих комісіях.
Ви прийшли, е, тільки що говорили, що депутати мають працювати для
включили в порядок денний, що вони.
Правильно, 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 спрацюйте, спрацюйте, хай е, голова нехай
громади. Будь ласка, спрацюйте для громади, розгляньте питання.
То ви нас почули, що
спрацює.
Да, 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 дякую.
після, після сесії ми збираємося.
Я ж кажу, от бачите, от опять знову, знову починаються ці качелі.
То це рішення до сільської, до сесії.
До сесії.
Ну, то на що воно нам зараз?
А як же? Ну, я так це.
Ні, а це вже цей, це вже, е, як це воно називається?
То це на сесію треба.
Ні, то на сесію питань нема, але ж, ось ж подивися, ось візьме рішення е, будь-яке земельне питання, і що тут пише? Про затвердження стол, тири, пири. Ось, ось, бачите, точно, точно таке саме рішення.
Ні, я розумію, но тут не земельна комісія це рішає, це сесія рішає, Вась.
Так, так, так само. Е, ну, а.
Так само це сесія рішає.
Правильно.
Ви просто рекомендуєте.
А не...
А оці ж питання ще чому?
То ми що, маємо на цих рішеннях теж
Конечно. Конечно.
Да, да.
зараз Хорошо.
Дивись, то ж усі всі ж питання, все по це рішення всі.
Виносимо перше питання про внесення змін до, с- е, до першої сесії сільської ради восьмого скликання від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року за номером один сім один дріб двадцятий рік про утворення постійних комісій сільської ради та їх складу. А саме внести зміни до рішення першої сесії восьмого скликання від двадцятого року про утворення постійних комісій сільської ради е, та їх складу, а саме включити до складу постійної комісії з питань земельних відносин, навколишнього середовища, екології та благоустрою Пироговського Віктора Петровича як депутата сільської ради та затвердити її персональний склад: Бурдейний, Канюка, Малюта, Назар, Ткач і Пироговський.
До голосування.
Виносимо дане питання на голосування. Хто за? Одноголосно. Все. Треба завізірувати нати.
Да. Угу. Угу.
По кругу, поки я зачитую ручку, тако хочеш.
Ні, два питання лише своїх.
Внизу прізвище, підпис. Так, одноголосно.
Включити депутата в комісію.
Е, і друге питання порядку денного про внесення змін до рішення другої сесії сільської ради восьмого скликання від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року е, за номером чотирнадцять два дроб двадцятий рік про затвердження голів постійних комісій.
Та вже можеш не спішити. Угу. Давай.
А саме, внести зміни до рішення другої сесії сільської ради восьмого скликання від двадцятого року за номером чотирнадцять два про затвердження голів постійних комісій. А саме, обрати головою постійної комісії з питань земельних відносин, охорони навколишнього середовища, екології та благоустрою депутата сільської ради. Ну, тут треба прописати.
Правильно.
Згідно першого рішення ми прописуємо Пироговського Віктора Петровича, так?
Так.
Друге. Обрати головою постійної комісії з питань розвитку інфраструктури, комунальної власності, житлово-комунального господарства
Ж К Х.
Ж К Х депутата.
Ну це
Це тут.
Кого?
когось, когось, я знаю, хто зараз на це.
Давайте когось запропонуємо включити в голову Ж К Х.
Хто там у складі комісії?
У нас теж теж комісія не працює.
В складі комісії зараз. Е... Боже, а як ця жіночка? Валентина зветься? Бібліотекарша.
А, Бідюк, Бідюк.
Бідюк.
Бідюк, да. І Грушка, який не з'являється.
І, і Рушка, то кого?
Там треба ще когось третього.
Кого? Ну, Бідюк.
Треба когось е, ще туди додати також. І поставити голову комісії.
А нема кого.
Ну, когось ще. Не знаю.
Давайте, давайте подумаємо, кого правильно, ну, на сесії, на сесії, або, або це питання, або це питання е,
М, На сесію винесіть, на сесію обговорення.
На сесії, на сесії.
розглянути на сесії, включити в комісію Ж К Х голову.
Ще когось. І обрати голову, да.
Ну, ну.
Там треба, щоб хтось був.
І все, і ці питання
То все, то в пункті один два ми не прописуємо голову.
Не прописано.
на рішення сесії. В общем, на, на сесії, розглянути на сесії. Бо ми зараз, наприклад, що е, можемо розглянути.
На розгляд сесії пишу, де фамілія.
Да, да.
Ми можемо порекомендувати, а вже будемо на сесії, будуть депутати, і вже якось е, ну, спільно це питання закриється.
Так, дане питання ставиться на голосування.
Я так думаю.
Хто за? Одноголосно. Ну, так як е, питання на сьогодні у нас вичерпані, комісія, чи як, засідання комісії вважається закритим.
Да.
Да.